А до нас доєднується Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Зараз про Свириденко і про наглядову раду спитаю, але перш за все, пане Олексію, хочу поцікавитись. Я, коли ще там був доступ до парламенту, ще навіть в ті часи, коли там були курилки в парламентських туалетах, я пам'ятаю, скільки цікавого можна було там почути. Вчора, між тим, от справа гучна оця вся, Олексій Гончаренко пише, каже, а в чатах «Слуг народу» ні холєри нема взагалі, тиша. Так от, що говорять от ваші колеги загалом, я маю на увазі по депутатському корпусу, як вони коментують цю справу? Чи ніяк, так як і там Володимир Олександрович сказав, треба, щоб було покарано, і все, і в кущі.
Я виключно в Фейсбуці бачу своїх колег, хтось щось пише.
Ага.
Переважної більшості, давайте так, це ті, ну, умовно кажучи, такий табір, ну, депутатів, група, ну, називаємо їх так, лібертаріанців, які у нас, ну, ви розумієте, про кого я кажу, чудові хлопці, у нас же демократія, вони всі лібертаріанці, вони зі своїми поглядами. Ну, той же самий Ярослав Железняк, Максим Хлапук, Олексій Гончаренко, своєрідний депутат, але він є такий, як є.
Ну, та.
А так, щоб в чатах слуг, я не знаю, що вони пишуть. Стосовно нашої фракції, то поки ну, прийняли таку позицію, ми просто спостерігаємо, щоб до кінця розібратися, і потім будемо обговорювати. Бо це дуже нетривіальна ситуація, зрозумійте, будь ласка.
Нетривіально. Та-та.
Вона ще, я можу вам сказати, що 98% людей, що до кінця не розуміють, чим вона може закінчитися. Розумієте, тут же потрясіння можуть бути дуже, дуже серйозні. Ну, я думаю, ви розумієте це, да?
100%. Так, пане Олексію, але от бачите, вже намагаються, там правоохоронні органи шукають винних в розкраданнях, учасники чи дотичні люди, шукають, не знаю, от теж якісь пояснення тому, що відбулося. І пані Юлія Свириденко каже, що, мабуть, виною всьому, так зараз виглядає, це от наглядова рада. Сьогодні от вже пішов Тимофій Милованов.
Давайте я прокоментую, бо я прочитав про це 15 хвилин тому, 10 хвилин тому я написав свій пост.
Так, я ж це і хочу.
Ну, я в шоці, якщо чесно. От розумієте, я з симпатією до Юлії Анатоліївни, ну, як до жінки, як до людини відношуся. Но писати, що в цій ситуації якась наглядова рада відповідає за все, що відбувається в стратегічній компанії «Енергоатом», розумієте, вона формально права. Вона формально права, бо дійсно такі норми законів мирного часу, я просто вам скажу, ну я 50 разів виступав з трибуни, на штабах, Був у прем'єра, я і от попереднього цього, і я їм пояснював, як дітям, розумієте, не може під час війни діяти в енергетиці закони мирного часу. І от зараз, коли мене хочуть переконати, що там якась наглядова рада, якийсь Тимофій Мілованов, якісь іноземні туристи, оці члени наглядової ради, які приїжджали, а може і не приїжджали сюди, чи раз приїжджали, і виявляється, уряд-акціонер не при чому, як пані Свириденко пише, ми не впливаємо на наглядову раду, ми не впливаємо на компанію, а вся повнота важелів впливу від призначення менеджменту до контролю діяльності компанії лежить на наглядовій раді. Важливо зрозуміти, що уряд не втручався в її діяльність. Наглядова рада повинна нести відповідальність за ситуацію в компанії. Це маразм, розумієте? Це нісенітниця. Я ще раз, ці закони треба було змінити на другий день після початку війни. Треба було робити надзвичайну ситуацію в енергетиці, надзвичайну систему управління, брати туди на посаду адекватного, дуже авторитетного енергетика, який би особисто і відповідав, і брав відповідальність на себе, і брав би відповідно повноваження. У нас на сьогодні, я вам, на жаль, констатую, зараз буде пошук крайнього. А хто ж відповідає за наглядову раду? Тимофій Мілованов годину тому написав заяву, що він тут не до чого. Іноземні туристи розбігуться, вони більше в країну, а їх вже звільнили, до речі, да, здається. Тобто нема до кого претензій, розумієте? Нема до кого претензій, питання нема кому задати.
Пане Олексію,
І це, да. До речі, в неї в пості є ще два абзаци, да? Це про нову наглядову раду, тобто вона собі намалювала, що якусь нову наглядову раду вони підуть за процедурою, вони сформують і вона буде відповідальною. Ну це неадекватність повна. Ну вибачте, я не хочу її ображати. Це нерозуміння повна ситуація. А останнє, ну чим нова наглядова рада, де вони її знайдуть швидко? Там на конкурсну процедуру там 6 місяців, розумієте? А тепер останнє. Те, що вона пише, що аудит Держаудитслужби треба робити, так вибачте, тимчасова слідча комісія ще навесні, коли голосувався в травні попередній звіт, вимагала проведення аудиту в першу чергу по Енергоатому, бо ми ще тоді знайшли 61 мільярд нерозподіленого прибутку. Тобто грошей, які за фінансовим планом нікуди не розписані і, відповідно, попадають в управління менеджменту, і вони можуть використовувати на власний розсуд.
угу.
Оце ключова причина, яка призвела до цієї ситуації.
А от добре, що ви про гроші згадали, пане Олексію, тому що я так само сьогодні писав допис, але не про Юлію Свириденко.
Без контролю.
Мене трохи так, даруйте, шлях трафив від іншої історії. Може, я щось не розібрався. Але дивіться, в тому розслідуванні ми зараз не говоримо там, так, доведена справа, її мають довести в суді. Але там мова йде про те, що за цей час було, ну, намито таким чином, от, учасниками цього злочинного угрупування близько 100 мільйонів доларів. Виходить «Енергоатом» сьогодні з заявою про те, що я її зацитую, що цей випадок, який стався в компанії, не завдав шкоди активам і фінансовому стану АТ НАЕК «Енергоатом», а також не вплинув на виконання виробничих планів і безпеку експлуатації атомних станцій. Серйозно, ми от настільки аж багаті і убезпечені, що оцих 100 мільйонів туди, 100 мільйонів сюди, ну таке? Як цю заяву трактувати, пане Олексію?
Послухайте, ну це менеджмент «Енергоатому», він вкрай слабкий. Директор, якого вони взяли, ну президент, він технар, він далекий від розуміння, куди він потрапив. Хороша людина, кадровий ядерник, атомщик, але не розуміє.
Ні, але 100 мільйонів – це 100 мільйонів.
Тому якщо він це визнає, він каже, що не вплинув. Ну, я не знаю, хто йому взагалі порадив таку чушь написати, розумієте? Але я одразу задаю зустрічне питання. То давайте разом з вами вимагати пониження тарифів для населення саме на цю суму, от яку ми можемо з вами порахувати, на 15%. Да? Якщо вони зайві, да? Ну просто їх вийняли і вони ні на що не вплинули. То виявляється, ми це заплатили, а вони там зайві. Ну давайте як мінімум перше вимагати повернення тих грошей, шукати, і друге пониження тарифу для населення, і те, що ми і казали, що воно не обґрунтовано і не має економічного підґрунтя. Це просто свідчення вкрай низького рівня керівництва, ну, осіб, керівників, яких беруть на найвищі посади в таких структурах.
А точно не спроба вийти з-під удару, пане Олексію?
Це катастрофа національного. То що?
Не точно не спроба вийти з-під удару чи вивести там тих чи інших людей?
Так цей президент три місяці працює тільки, розумієте? Цей, я прізвище навіть його не знаю, я не бачив ще його в очі. Але, ну зрозуміло, ну що, ну вийти, ну зрозуміло, що вони, хтось буде захищатися, хай НАБУ буде щось доводити. Якщо ви думаєте, що це буде дуже просто довести, ну чесно я вам скажу, юридично там буде дуже складна ситуація. Те, що політично буде вона складною, в це сумнівів немає. Да? Бо в суспільстві вже пішов дуже потужний імпульс. Ми бачимо, як в принципі, ну давайте так, правоохоронці займаються політичною діяльністю. Ну, вибачте, я не хочу їх ображати, але те, як вони зливають ці плівки там потрохи, да, там 1000 годин слухали, це тиск, ну, вплив на людей, на свідомість їх, на настрої людей. І саме тому я ж кажу, зараз буде хвиля цей тиждень обурення у суспільного у людей.
А потім ще Верховна Рада збереться на наступному тижні і почнуться якісь політичні рішення. Але як на мене, як це не обійдеться двома міністрами, як собі намалював Ярослав Железняк, чесно я кажу. Він юнак, він ще не розуміє, що там пишу. Бо тут же не випадково Європейська солідарність зараз же вимагає відставки і перезавантаження повністю уряду. А я задаю наступне питання. Якщо у нас уряд неадекватний і не може впоратися з управлінням, а що ми з монокоаліцією будемо робити? Вона ж його сформувала. Тоді треба розпускати цю монокоаліцію, розумієте? Тоді треба нову коаліцію. Саме тому, ще раз, це будуть дуже серйозні політичні наслідки, повірте мені.
Правильно. Пане Олексію, я ще хотів небагато часу, а в мене і питання трохи задовге, боюсь, у вас відповідь теж буде не короткою, тому що, дивіться, важлива дуже штука насправді, тобто, ну, бо ми можемо там говорити про 100 мільйонів, там, ну, там він щось йому не те сказали, чи він сам собі щось надумав, це я зараз, ну, без жодних там, ну, це я не коментую вашу відповідь. Дивіться, що ще, яка в нас виходить ситуація. Сьогодні директор Інституту міста Олександр Сергієнко, я не знаю, чи ви бачили його статтю для «Дзеркала тижня», він заявив там в цій статті, що, я цитую, критична інфраструктура України досі не має залежного захисту, влада екстрено шукає ЦАПа від Бувайла, і він там згадує парламентську тимчасову слідчу комісію, яка, от, не знаю, теж ви, напевно, ж в курсі про неї краще набагато, що там перший рівень захисту ще є, другий якось так, то що від дронів, а вже третій, ну, його взагалі немає. Станом на жовтень 25-го року жодна споруда не готова.
Так і є.
І в цьому...
Третій рівень, да. Третій рівень – це взагалі була авантюра, я ніколи не приховував. Це абсолютно неправильне управлінське рішення, яке коштувало нам з вами 9 мільярдів гривень, просто зариті в землю без жодного результату. За це має відповідати, безумовно, уряд України. Ну, на той момент це був Шмигаль, інші дотичні особи. Безумовно, в частині має відповідати і керівник агенції Наєм, який на той момент очолював агенцію. Другий рівень побудований умовно, я не можу вам казати, але умовно наполовину. За його недобудову другого рівня мають відповідати як Кудрицький, колишній керівник Укренерго, так і Наєм, який так само будував через агенцію і це все. Але зараз потрохи його добудовують, але не такими темпами, як це передбачалося першочергово. За все в будь-якому випадку несе відповідальність влада, уряд, розумієте, в першу чергу влада несе відповідальність за все. Тут ніяких сумнівів немає.
Пане Олексію, але я про це згадав якраз в контексті знову ж таки цієї справи.
Да.
І щоби знову ж нагадати нашим глядачам, цитата, де вони обговорюють, власне, так само будівництво захисних споруд, цитата, тенор. Вони планують продовжувати будувати ці, там, матюк, захисні чи ні?
Да,
Да.
Чи цифри скажені, ми ще щось робитимемо, чи закінчимо на тому, що є, і більше не будуватимемо, кажуть вони.
А я вам зараз вас розчарую. Зараз я вас розчарую. Ну я ж мушу правду казати, я ж там не блогер якийсь, розумієте? Дивіться, вони говорять, Енергоатом, виключно про захист своїх об'єктів, тобто станцій і вузлів на території атомних станцій.
Дякую.
А я вам чесно скажу, враховуючи те, що по станціях у нас атомних жодного удара не було і не буде, це 99,9%, розумієте, бо це така світова домовленість, то я десь навіть з ними погоджуюсь. Те, що там скільки пиляли на цьому будівництву, це хай НАБУ САП розбирається, але я не переконаний, що його там на атомних станціях треба будувати, краще пустити на інші речі, де вкрай потрібні, в тому числі на оптимізацію тарифу для населення. А ось укриття на об'єктах Укренерго, це підстанції, на об'єктах Обленерго, це малі трансформаторні підстанції, на генерації, як державній, так і приватній, так і комунальній, ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, ДТЕКовська генерація, Центренерго, це державна.
Угу.
Там укриття робити, безумовно, треба було давно і, безумовно, треба другий рівень доводити до кінця. Тому от тут якраз, я чесно вам скажу, принципово вони десь, ну, я не можу сказати, що вони
Тобто ви вважаєте, що вони говорять в даному випадку, коли кажуть, ми не будемо будувати тільки про атомні електростанції?
виключно. Ні, ну безумовно, ну вони Енергоатом, вони, це не їх повноваження взагалі лізти в чужий огород.
Угу. Угу.
Там є свій керівник Укренерго, Зайченка, є свої керівники в тих компаніях. Вони виключно говорять про укріплення на своїх пристанційних вузлах.
Угу.
Але на території атомних станцій, а МАГАТЕ давно визначило ще 1,5 роки тому, що будь-який удар навіть по пристанційних вузлах – це напад на ядерний об'єкт, це ядерний тероризм. Розумієте? І там свої такі закони діють. Ви ж бачите, що, слава Богу, у нас блоки працюють, 9 блоків, і несуть це навантаження на сьогодні. Тому тут, давайте так, зрада, ну, дещо в іншому. Скільки на цих кошторисах там, розумієте, зарили. Оце копайтесь. А з точки зору функціональної, ну, потреби, то чесно вам скажу, не переконаний.
Почуто.
Не переконаний.
Ні, я вам дякую навпаки, пане Олексію.